Кібербулінг – це цькування, приниження або переслідування за допомогою інтернету. Це може бути образливий коментар, знущальні меми, плітки у шкільному чаті, публікація особистих фото без дозволу або навіть погрози. На відміну від звичайного булінгу, кібербулінг має дві особливості. Він не закінчується після школи чи роботи. Жертва отримує повідомлення вдома, уночі, будь-де. І він публічний. Інформацію можуть побачити десятки, сотні або навіть тисячі користувачів. Наслідки можуть бути серйозними. Втрата самооцінки, депресія, тривожність. І тоді кібербулінг може стати не просто жартом, а кримінальним правопорушенням, якщо завдає шкоди людині. Що потрібно робити? Не відповідати агресією на агресію, заблокувати булера, зібрати усі скріншоти та надіслати до адміністрації платформи. Якщо ситуація серйозна, звернутися у поліцію. І найголовніше, треба пам'ятати, ми всі формуємо культуру інтернету. Одне добре влучне слово може допомогти людині, а інше бездумне – зламати її.